Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні восьме серпня і в моєму садочкові почав дозрівати виноград сорту Бравісімо. Він вважається найраннім. Це столовий сорт винограду. Всі свої сорти винограду я замовляв у виноградники Юліних. Дуже гарні саджанці, рекомендую. Гарні кущі, сильні, потужні ростуть і плодоносять прямо на наступний рік. Даний сорт перший урожай я зняв дві тисячі двадцять другого року, двадцять восьмого липня, а минулого року другого серпня. Але за даний сорт хочу сказати, я, звісно, не знаю, на чому привитий цей, що я придбав. Я вже звідти взяв собі нащепив, от такі потужні от лози пускає. Він примерз. Це от минулорічна, я спеціально залишив, щоб було видно. Примерзла. От тако буде видно, я не вирізав. А це цього року пустила. Ой, одна тільки гронка. Цей виноград, що я придбав, потрібно вкривати його на зиму. З нього толку не буде. Ось така вже тут і сильна от лоза, потужна, а толку нема. Сильно примерз після повторних заморозків і не може відновити, не може відновити сили для росту. А от повторне цвітіння повністю. Подивіться. Цей, що примерз, зараз повністю пускає. Я так і залишив. Не знаю, що з цього вийде. Така от гронка. Поки оси ще не розгризають. Але я вже пробував на смак, то солодкий, приємний. Зриваю, поки не почали роз'їдати, бо вони за один день роз'їдать цей сорт. Вага грони триста вісімдесят два грами. Минулого року грона була вагою вісімсот грам. Сорт визріває за дев'яносто п'ять сто днів. Буває погане запилення і даний сорт має горошистість. Грони можуть бути вагою до одного кілограма.
Ягоди великі, витягнуті. Такі ягоди. Вагою десять-дванадцять грам. Приблизно по сім грам виходить. Даний сорт мені подобається. Ну, то, що після весняних заморозків пізно в цьому році дозрів. Ну, так і того минулого року потрібно вкривати такі забарвлення на ножові соку. Красота. При повному визріванні м'якоть стає повністю така фіолетова, бо зараз видно, що з краю тільки фіолетова. Дуже красивий сорт, соковитий, м'якоть м'ясиста, соковита, смак гармонійний, шкірочка міцна, але не груба, практично не відчувається. Даний сорт без насіння, має добру стійкість до грибкових захворювань. Смачний сорт. Даний сорт можна спокій... можу спокійно рекомендувати садити в себе біля хати. Ранній, смачний і без кісточки. Шкірочка нейтрального смаку, без кислинки. Я даним сортом задоволений. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.